двадцять п'ятого липня Дніпро один розпочав свій шлях у кваліфікації Ліги чемпіонів. У номінально домашньому матчі, що пройшов на Кошицькій футболовій арені, дніпряни програли грецькому Панатінаїкосу один три. Благодійний товариський матч Тоттенгема з Шахтарем транслюватиме телеканал XSPORT. Благодійна зустріч пройде шостого серпня о шістнадцятій годині у Лондоні на стадіоні Тоттенгем Готспур. дванадцять клубів У П Л об'єднались, щоб співпрацювати з провідними О Т Т-сервісами. Клуби підтвердили свою готовність до співпраці з провідними О Т Т-сервісами, такими як Мегого, Київстар ТБ, Світ ТВ та Сетанта Спортс. Перші ігри першого туру чемпіонату України дві тисячі двадцять три двадцять чотири будуть доступні для перегляду на Мегого, Київстар ТБ та Сетанта Спортс. Також зараз триває процес діалогів з іншими провайдерами, такими як Світ ТВ, Водафон ТВ та Воля. Клуби дійшли згоди, що на початковому етапі матчі будуть транслюватися безкоштовно. Львівський рух в останній момент вирішив вийти з проєкту. Рух опублікував офіційну позицію клубу щодо проєкту У П Л Т Б. Рух, який тривалий час послідовно відстоює ідею об'єднання усіх клубів У П Л і створення У П Л Т Б в інтересах усіх клубів-учасників проєкту, прийняв рішення не брати участь у фінансуванні нашим клубам приватного бізнес-проєкту Мегого. Таким чином, Львівський рух вийшов із проєкту У П Л Т Б та створив ютуб-канал У П Л Т Б і запросив до співпраці інші клуби чемпіонату України. УАФ затвердила положення про порядок застосування ВАР у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Для проведення матчу із застосуванням ВАР клуби У П Л та П Ф Л повинні надіслати відповідну заяву не пізніше, ніж за дев'ять днів до дня проведення зустрічі. Якщо від клубів У П Л не було отримано достатньої кількості заявок, відповідна комісія УАФ самостійно приймає рішення про призначення ВАР на матчі У П Л, щодо яких не були отримані заяви від клубів. За таких обставин клуби зобов'язані здійснити всі необхідні платежі за застосування ВАР та за арбітраж відеотехнічних осіб матчу. Трансляція матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій між Ворсклою та Ділою буде доступна на ютуб-каналі Полтавського клубу. Гра відбудеться двадцять сьомого липня о двадцятій тридцять. Номінально домашній для Ворскли матч пройде на міському стадіоні в Тихах, Польщі. Новачок «Динамо Загреб» Богдан Михайліченко вийшов на заміну у матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Астани. На сімдесят першій хвилині зустрічі за рахунку чотири нуль українець замінив на полі Марко Булата. Це дебют колишнього гравця київського «Динамо» та «Шахтаря» у складі хорватської команди. Півзахисник Сент-Джонстона Максим Кучерявий відзначився голом у матчі Кубку Шотландської ліги проти Ер Юнайтед. двадцятиоднорічний українець на сорок третій хвилині зустрічі зробив рахунок один один. Це дебютний гол футболіста в одинадцяти матчах за Сент-Джонстон.
Виконавчий комітет УАФ ухвалив рішення про призначення іспанця Унаї Мельгоси на пост головного тренера молодіжної збірної України. Кандидатуру Мельгоси запропонував Сергій Ребров. До цього сорокасемирічний іспанський спеціаліст працював у тренерському штабі Реброва в національній збірній України. Він відповідав за збір інформації щодо потенційних гравців команди, аналіз матчів молодіжної та юнацької збірних. Попереднім тренером збірної України Ю двадцять один був Руслан Ротань, який продовжить співпрацю з УАФ у якості головного тренера олімпійської команди. Динамо оголосило, що півзахисник команди Джастін Лонвейк на правах оренди перейшов до Андерлехта. Орендна угода двадцятитрирічного нідерландця розрахована на один рік та включає опцію викупу гравця. Хавбек став гравцем київського клубу у вересні дві тисячі двадцять другого року. На його рахунку один гол та один асист у вісімнадцяти матчах. Андерлехт минулий сезон фінішував одинадцятим в чемпіонаті Бельгії. Вінгер «Динамо» Жерсон Родрігес офіційно на правах оренди перейшов у Сіваспор. Орендна угода двадцятивосьмирічного люксембуржця розрахована на сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Минулого сезону футболіст на правах оренди грав за Аль-Вахду, забив два голи у шістнадцяти матчах. Чинна угода гравця з київським клубом спливає теж через рік. Сіваспор у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три фінішував чотирнадцятим в чемпіонаті Туреччини. Румунський Ч Ф Р Клуж оголосив про підписання українського вінгера Євгена Коноплянки. У новий клуб українець перейшов на правах вільного агента. Попередньою командою Євгена була польська Краковія, у складі якої він провів тридцять вісім матчів, забив чотири голи та віддав два асисти. Про деталі угоди між Ч Ф Р Клуж та Коноплянкою не повідомляється. У минулому сезоні Ч Ф Р Клуж зайняв третє місце у чемпіонаті Румунії, відставши від лідера на дев'ять очок. Ворскла оголосила про оренду центрального захисника Атлетіко Метрополітано Т'яго Сантани. Оренда двадцятип'ятирічного бразильця розрахована на один сезон. Про фінансові деталі угоди не повідомляється. У біло-зеленій футболці Сантана гратиме під сімдесят четвертим номером. Це другий вхідний трансфер Ворскли за нинішнє трансферне вікно. Чорноморець оголосив про оренду центрального нападника Горсенса Самсона Ономіго. Деталі контракту з двадцятип'ятирічним нігерійцем не вказуються. За інформацією Трансфермаркт, орендна угода розрахована на один сезон. Самсон також може зіграти на позиціях лівого та правого вінгера. У двадцяти одному матчі за Горсенс форвард забив два голи. За підсумками минулого сезону команда вилетіла у другу за силою Ліги Данії. Колишній півзахисник Львова Максим Грисьо також став гравцем Чорноморця. Контракт гравця з клубом розрахований на два роки. Грисьо виступав за Львів з вересня дві тисячі двадцятого року. Він став вільним агентом першого липня. Протягом кар'єри Максим грав також за Карпати та Рух. Грисьо у минулому сезоні провів двадцять чотири матчі в У П Л.
Вінгер Денис Олійник став гравцем ел ен зе. тридцятишестирічний українець перейшов у ел ен зе вільним агентом, адже тридцятого червня сплив його контракт з Ворсклою. За інформацією Трансфермаркт, угода між гравцем та клубом розрахована на один рік. Олійник гратиме в ел ен зе під шістнадцятим номером. Минулий сезон Олійник відіграв за Ворсклу. На його рахунку два голи та чотири асисти у двадцяти трьох матчах. Протягом кар'єри також виступав за фінський Сік, Вітес, Дармштадт, Десну, Дніпро, Металіст та Київський Арсенал. Кривбас оголосив про трансфер опорного півзахисника Дейнзе Джихада Бізімана. Контракт з двадцятишестирічним уроженцем Руанди розрахований на два роки. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Новачок криворіжців – капітан збірної Руанди. У п'ятдесяти одному матчі за національну команду він забив один гол. Дейнзе минулий сезон фінішував восьмим у другій за силою Ліги Бельгії. Також Кривбас оголосив про підписання голкіпера Володимира Маханькова. Воротар перейшов до складу криворізького клубу на правах вільного агента після завершення договору з Колосом. З Кривбасом Маханьков уклав трирічний контракт. За два роки у Колосі кіпер зіграв у трьох матчах за ковалівську команду, пропустивши одинадцять м'ячів. Протягом кар'єри Маханьков також грав за молодіжні команди «Динамо», «Карпат» та «Полісся». Заглембє оголосив про перехід півзахисника «Динамо» Сергія Булеци на правах оренди. Угода розрахована до кінця сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Зоря оголосила про підписання чотирьох гравців. Центральний захисник Андерсон Джордан підписав контракт з Луганською «Зорею». Про термін угоди з двадцятичотирирічним бразильцем не повідомляється. Раніше Андерсон виступав за Ботафого, Томбенсе, Віланову та Шапекоенсе. Трансфермаркт оцінює футболіста у триста п'ятдесят тисяч євро. Також новачками луганського колективу стали Вікентій Волошин, Олександр Яцик та Антон Боль. Оренди це чи повноцінні трансфери не повідомляється. Але раніше з'являлися чутки саме про оренди. Минулий сезон Волошин провів в Олександрії, віддавши чотири результативні передачі у вісімнадцяти матчах. А Боль та Яцик зіграли по три матчі за першу команду киян. Результативними діями не відзначились. Український голкіпер Реала Андрій Лунін вступив у перепалку з тренером воротарів Луїсом Льопісом наприкінці тренування команди у Лос-Анджелесі. Вони почали дискусію, яка тривала десять хвилин. Лунін був не згоден зі словами тренера і невдоволено йому відповідав. В ході перепалки Андрій зняв свою маніжку та кинув на газон. Свідком цієї розмови був Тібо Куртуа, який знаходився поруч. Наприкінці діалогу Льопіс намагався заспокоїти ситуацію, щоб вирішити конфлікт.
Півзахисник збірної України Віталій Буяльський може піти з київського «Динамо». У послугах досвідченого футболіста зацікавлений один з італійських клубів. Лаціо готовий зробити білосинім пропозицію щодо гравця, повідомляє Туто Меркато. Київське «Динамо» отримає офіційний запит щодо одного із лідерів команди. Віталій Буяльський цікавить багато європейських клубів, але конкретних пропозицій щодо його трансферу практично немає. Римський Лаціо готовий виправити цю ситуацію. Нещодавно керівництво українського клубу просило лідерів команди вдатися до зниження зарплати. Усі вони погодилися з цією опцією заради «Динамо». тридцятирічний Буяльський не став винятком. Проте невдовзі Віталій зможе заробляти більше, ніж платять у Києві. Контракт півзахисника з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Римський Лаціо запропонує білосинім п'ятнадцять мільйонів євро за українського футболіста. У трансфері Буяльського зацікавлений головний тренер італійського клубу Маурісіо Сарі. Орли стали віце-чемпіонами серії А за підсумками минулого сезону і потребують зміцнення складу напередодні повернення до Ліги чемпіонів. Сарі давно подобається гра хавбека «Динамо». У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Віталій Буяльський зіграв за «Динамо» тридцять дев'ять матчів в усіх турнірах. Він забив тринадцять голів та зробив шість результативних передач. Півзахисник збірної України та донецького «Шахтаря» Тарас Степаненко може розпочати сезон в іншому клубі. Досвідчений футболіст зацікавив представника однієї з найбагатіших ліг світу. Степаненко привернув увагу клубу із Саудівської Аравії, стверджує Туто Меркато. Контракт Тараса Степаненка із «Шахтарем» діє до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Проте тридцятитрирічний футболіст може достроково залишити українську команду. Гравцем цікавиться клуб Аль-Хіляль з Ер-Ріаду. Клуби із Саудівської Аравії витрачають великі гроші на запрошення футболістів із зарубіжних чемпіонатів. Головному тренеру Аль-Хіляля Жорже Жезушу потрібен досвідчений футболіст у центрі поля. Саудівський клуб готовий заплатити «Шахтарю» за Степаненка десять мільйонів євро. При цьому футболісту буде запропоновано контракт терміном на три роки. Аль-Хіляль вже готує пропозицію щодо українця. Тарас Степаненко перейшов до «Шахтаря» із запорізького «Металурга» у дві тисячі десятому році. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три капітан гірників зіграв тридцять шість матчів у всіх турнірах, забив три голи та зробив стільки ж результативних передач.